Доброго дня всім! Розпустила свою першу квіточку орхідея Дарвін. Ось така вона гарна, світла, радісна. Але всього 3 квіточки має бути, і на те є причина, про яку я, звичайно ж, розповім. Але спочатку про сам сорт з такою дивною назвою Дарвін. Гібриди орхідей створюються запиленням різних сортів, займаються цим селекціонери. Вони ж і дають назву рослинкам, яких створюють. І найменування можуть бути дуже різноманітними. Буває, що один сорт може мати й по кілька назв. Одна від селекціонера, інша від любителів орхідей. А от Дарвін знають всі саме під цим іменем. Я, звичайно ж, про орхідею. Цей сорт досить давній, відомий та перевірений часом. Але як часто це буває з орхідеями, що стоїть якась квіточка в магазині роками, тобто возять її на продаж і возять, і вже так звикли всі до неї, що й уваги не звертають. Шукають щось новеньке, а тут раз і пропала квіточка з квіткових лавок. І не привозять її вже на продаж. Перестали вирощувати в оранжереях, зайнялись новими сортами. І раптом вже всі так сильно полюбили зниклу орхідейку, що шукають її по домашніх колекціях, а ціна починає зростати і росте, росте. Щось подібне і сталося з Дарвіном. На сьогодні в вільному продажу її немає. Та якось 3 роки назад, коли я тільки почала цікавитись орхідеями, я побачила в одній з орхідейних груп повідомлення, що в Україну мають завести цю квіточку, і зразу ж її замовила. Проплатила замовлення 20 липня 2021 року і стала чекати свою орхідейку. Мій Дарвін їхав до мене близько місяця. Тоді цей сорт масово завезли, і він був в різних квіткових магазинах. На жаль, така акція відбулась лише раз. Але повернемось до мого Дарвіна. Ось такий блідий і кволий він до мене приїхав. Пелюстки квіточок зеленуваті, на їх фоні і губа не сильно кидається в очі. Якийсь не той Дарвін, подумала я. Чи часом це не інша орхідейка? А ще квіти були такі малесенькі, а зелене листя велике. Складалось враження, що квітка сонця не бачила. Зверніть увагу на бутони. Вони вже приїхали до мене засушеними. Я розуміла, що рослинка пережила важку дорогу і вирішила її не чіпати, дати час оговтатись, прийти в себе.
Ось так поставила в воду, щоб рослинка попила. Пересаджувати не збиралась, але прийшлось, тому що почали чорніти нижні листочки на розетці. Як видно на фото, орхідейка вже росте в новій посадці, всього лиш трьома листками на розетці. Ось так квітучу рослинку я позбавила кількох гарних зелених листків і помістила в чисту кору. Якраз тоді я придбала найкращу, широко рекомендовану кору орхіату. Чи хвилювалася, коли пересаджувала квітучу рослину? Дуже хвилювалася. Адже наслухалась, що орхідейки з квіточками не рекомендується пересаджувати. Та іще й в половину розетки прийшлось видалити. Чи виживе квіточка, як прийме пересадку? Я ж на той час не мала ніякого досвіду по догляду за орхідеями, хоч і надивилась і начиталась багато всякої інформації. А орхідейка не тільки вижила, а й почала активно нарощувати коріння, ростити новий листочок і радувати мене своїми чарівними квітами. Вже через півроку після пересадки ось таке гарне цвітіння. Чи не краса? Розмір квіточки невеликий, але ж які вони гарні. Подивіться, який контраст з помаранчевою губою. І наскільки білі пелюстки. Колір орхідей дуже залежить від освітлення. Ось так орхідея цвіте в липні, а ось так в листопаді 22-го. І пелюстки бліді, і губа схожі, як були при покупці. Підсвітки у мене немає. Орхідеї стоять на північних вікнах. Це, звичайно ж, впливає на цвітіння не кращим чином. Та все ж квіточки розпустились і стали ось такі гарненькі. Далі грудневе цвітіння, а ось же березневе. Подивіться, яка насищена і гарна квіточка в травні. А тепер зверніть увагу на колір і розмір. Червень 2023-го. Зразу видно, що літо. Гляньте на ці кольори, а ось липень, бачите різницю? А цей шикарнючий букет вже серпневий. І ось вересень 23-го. Як бачите, орхідея не перестає цвісти, а в листопаді 2023-го нові бутони. Всього лиш три квіточки, а яка краса! Травень 2024-го на балконі. А далі літнє цвітіння. Так от, як чудово цвіте орхідейка, ви вже побачили. Але є і проблема, а саме з листочками. За весь час в моєму домі рослинка наростила всього два листочки. Наче й нормально, але ні, не нормально. Тому що розмір кожного нового листка менший за попередній, а це погана ознака.
Це є признаком того, що в квіточці погано, сигналізує про проблему. Частіше всього можуть бути неприємності з корінням. Хоч, дивлячись на горщик, цього і не скажеш. Не хочеться чіпати квіточку, кожна пересадка – це стрес для неї. Якщо хтось дасть мені слушну пораду, що робити в такому випадку, буду дуже вдячна. А історію свого Дарвіна, звичайно ж, продовжу. Через деякий час розповім, яка була проблема в орхідейки, чи справилась я з цією проблемою. Всім дякую за увагу!